Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. Вирішила в нього вставити закупку, так як вона невеличка і немає сенсу знімати окреме відео і, в принципі, збирати його з декількох частин. А коли буде наступна частина, Бог його знає, вирішила вставити тут, нехай буде. Завела Ілюшу в школу і пішла в екомаркет. Все це я купила в екомаркеті, щоб було, що по продуктам, щоб було з чого сьогодні готувати. У нас понеділок, у мене вихідний. Значить, купила я картоплю, у них по акції 27,39 на 74 гривні 23 копійки. Тут 2 кілограма 710 грам. Буде у мене пюрешка і буде в мене суп, тому потрібна картопля. Та, що в мене лишилося, то її дуже мало. Далі я купила бурячок. Бурячок це я хочу просто зварити з чесником і з майонезом зробити по 23,90 за кілограм, тут на 26 гривень 77 копійок. Такий брала невеличкий, гарненький, один в один, буду варити салатик. І закінчилася в мене морква, тому я взяла тільки одну, бо вона мені абсолютно не сподобалася, там ніяка, найкращу таку, на мій погляд, вибрала, і буду з неї варити супчик. 33 гривні 39 копійок, одна морквинка на 240 грамів, 8 гривень 1 копійка. Морквинква <laughs> така невеличка і не маленька, середня. Так, далі, що далі? Борошно. Борошно це будуть у нас сьогодні млинці. А де той? Де той? Ось де. У них зараз воно по акції 17 гривень 90 копійок. Тут кіло 194 на 21 гривню 37 копійок. Сьогодні будемо робити вже не млинці, а оладки. Олія олейна у них зараз по 69,90 чи 66, боже, скільки вона? 66,90 на акції, тому вирішила взяти, бо моя олія вже закінчується. Далі. Далі йдуть у мене яйця курячі, 10 штук, 49 гривень 40 копійок. Я не скажу, що воно якесь там супер-пупер велике, але бувають і поменші. На цей раз таке середнє, більш-менш можна взяти. Тим більше, коли вдома залишилося 2 яйця. Далі чай хвилинка. Звичайний чорний, без ніде нічого, тому що там або були захмарно дорогі, або були такі, що з усілякими там смаками, присмаками у мене діти такі не хочуть, вони хочуть просто чорний. Тому взяла вже такий, він непоганий. На наступний раз там десь в якомусь другому супермаркеті візьму щось покраще. А взагалі пробувала на роботі Грінфілд з полуницею. Він бомбезний. Оце якби його знайти, було б взагалі супер. Акція якась у них була на прянощі. Я взяла собі кріп 6 гривень 10 копійок. І я взяла собі італійські трави 7 гривень 10 копійок. Далі у мене йде майонезний соус ля паста 32 гривні 75 копійок. Це таке там до котлет, до чогось небудь. Ну, коротше, хто захоче, той буде собі просто так його кудись.
Ванільний цукор, ні, ванілін 3 гривні 50 копійок і розпушувач 4 гривні 50 копійок. Це мені буде в оладки. Далі печиво. Ось таке печиво, сендвіч із двох штучок, але пачки невеличкі, по 68 грамів. Я взяла їх для того, щоб давати Ілюші в школу, тому що барніки і круасани йому вже набридли, тому я вирішила взяти йому ось такі пачечки печеньок, нехай бере, значить, з собою печеньки. Дві штучки заважило, о, дві штучки <laughs> вийшло по ціні 25 гривень 90 копійок. 1 гривня 12, а, одна штука 12 гривень 95 копійок. Далі я взяла собі насіння помідорчиків, ось таке ранньостигле, чомусь вони мені сподобались. 8 гривень 55 копійок. І, до речі, сьогодні я буду сіяти помідори. Друге, третє березня, здається, я тільки вирішила сіяти. Ну, нічого страшного. Я думаю, це не страшно. І майонез, який я взяла, це мені потрібно для салату з буряком. Це Олкомовський. 27 гривень 29 копійок. Далі, що це таке? Далі це томатна паста, гурман, пюре томатне 12%. Це єдине, що у них було. Але мені потрібно. Вона прямо тут, зараз і сьогодні. Або в таких півлітрових банках. В півлітрових банках вона мені не потрібна, потрібна була одноразова. 8 гривень 40 копійок. І молочко. Там дивна ситуація. Молоко, яке 900 мл, коштувало 38,90. Це по акції. А ось ці молоко, ну, оце молоко, яке по півлітра, воно коштувало 17,90 за штуку. І мені за 900 мл я би віддала 39 гривень, а так за повний літр я віддала 35,80. Взяла чому? Тому що мені потрібно і на млинці, і на пюрешку. Тому одну використаю на пюрешку, ну півлітра для пюре це буде багато, тому я його просто долью до млинців. Коротше, в будь-якому випадку я його використаю сьогодні. Але так вийшло вигідніше. Не знаю, щось мені так посчиталося. <laughs> Зазвичай я рідко таким займаюся, але на цей раз економія має бути економною. Все. Ось так от. Ось така у мене закупка. Зараз перевдяглася, п'ю каву і починаю готувати. Готувати їсти, тому що в мене сьогодні прибирання, готування і прання на місії. Ось так. Всім гарного, продуктивного, робочого або вихідного дня.
Дівчата, всім привіт! Продовжую покупки. Значить, сьогодні взули дітей, тому що у нас різко з морозу на плюс 19 все перейшло. Кинулася, зрозуміла, що у дітей немає кросівок. Вероніка виросла, а Ілюша просто вже вбив. Купила йому ось такі кросівки, сіточка в нього є. А це треба такі більш-менш закриті, тому що все ж таки початок весни і дощ це таке, що може бути. А вони такі закриті, вони прикольні, типу якогось графітового такого покриття.
Сіре з білими вкропленнями, біла подошва, такі досить непогані, модно, стильно, молодіжно на ліпучках, все як він любить, 33 розмір. Він не сильно їх хотів, він хотів білі, а я не хотіла йому купувати білі, тому що білі в нас вже були, я знаю, що це таке, це виключно святковий варіант, але не на кожен день в школу. Тому взяла йому ці, в принципі, покрутив, покрутив носом, потім поміряв і сказав, що йому подобається, тому що вони зручні і на нозі вони досить у нього гарно сидять. Стильні, підійдуть як і під джинси, так і під спортивний костюм, так і, в принципі, і під брюки таке саме <laughs> носять. Тому я думаю, що буде гарненько, і колір такий нейтральний під усе. 549 гривень коштували. Нормальна ціна на сьогоднішній день, тому що я обходила три магазини, були і звише 1500, і були і по 800 гривень ніякі. Ці виявилися найкращими і, ну так, по якості вони досить-досить непогані. А донька все ж таки обрала собі білі, як завжди, масивні. Вона в мене не дуже високого зросту, тому постійно намагається трішечки все брати таке на танкеточки, щоб трішки вищою бути. Вони важкуваті, як для мене, то я б, мабуть, такі не взяла, тому що я люблю більш акуратні. Ну, у них зараз молодіж, у них абсолютно другий стиль. Розмір 37, ціна 719 гривень, але, в принципі, ну, вони симпатичненькі і такі шнурки прикольні, незвичайні. У неї на нозі сидять досить гарно. І далі вже я пішла по побутовому, те, що в мене закінчилося, те, що мені потрібно було. Почну з Watsons. Так, Watsons. Подивилася я по онлайн-магазинам, де можна найвигідніше придбати зараз шампуні. І виявилося, що це в Ватсонсі. Зараз там акція на гліскури, об'єм 400 мл. Абсолютно всі вони йдуть по цій акції 105 гривень. На сьогоднішній день це дуже гарна ціна. Я взяла собі ось такий, вибирали виключно по аромату, <laughs> який нам найбільше сподобається. 105 гривень шампунь і 92 гривні бальзам. На сьогоднішній день це саме вигідніша ціна, якщо дивитися серед Простор, Watsons і Єва. Тому ми пішли туди. Також нам дуже сподобався ось такий гель для душу Berry Love. У мене було таке мило, я колись вам показувала нещодавно, в принципі, в порожніх пляшечках, і тут з'явився гель. Мені здається, що це, можливо, якась лімітка, а може і не лімітка, але я ще жодного разу його не бачила. Дуже класний, смачний аромат. І взагалі гелі від Ісана мені подобається. У мене зараз в використанні гель від Ісана. Об'єм 300 мл, ціна була 59,99. Також дуже-дуже класна ціна. Далі ще там ми взяли зубну пасту Прокудент. Ми її вже брали, це відбілююча. Тут великий об'єм 125 мл, 71 гривня на акції. Також досить непогана ціна. Тим більше, що якість у цієї зубної пасти мені подобається. І знову повторка, наш улюблений гель для вмивання від Natural Code з Kiwi. Гель для вмивання для сухої та чутливої шкіри, об'єм 200 мл.
45 гривень коштує. Класний, нам дуже подобається. Ми вже беремо його, мабуть, втретє. Також ще у них я взяла по акції жіночі штучки. Це нічні, чи не нічні? А, день і ніч, але вони не маленькі такі. Ну, як бачите, тут по крапелькам досить немало. 84 гривні велика пачка із скільки тут штук? 14 штук. І взяли звичайні такі поменші, 10 штук 44 гривні. Також у них, в принципі, вигідно, тому що Любреси я люблю, Олвейси любить донька. Тому ось так от якось <laughs> не вашим, не нашим підібрали нормальні ціни. Дякуючи цим приложенням, скажімо так, в телефоні, можна вибрати, де його вигідно скупитися. В Єві я придбала гель для миття посуду з харчовою содою. Вже половину я перелила в дозатор, вже я спробувала, навіть помила посуду. І знаєте, хвилин 8 вже пройшло, може 10 з тих пір, як я мила посуду, шкіру не сушить. Це вже радує. Об'єм 1 літр, аромат приємний, нейтральний, з харчовою содою, нормально він справляється з забрудненнями жирними і тому подібне, 34 гривні. Давно вже на нього дивилася, давно хотіла спробувати, нарешті взяла, спробувала, задоволена. Далі у Ілюші закінчується зубна паста, обирали, обирали, я йому пропонувала там і Аквафреш, і Колгейт, і тому подібне щось покраще, але ні, ні, нам потрібно Хані-Бані, щенячий патруль з оце цим чуваком. Якось він його назвав, як його звати, я не запам'ятала. Єдине, що сказав, що тут дуже мало, тому прийдеться швидко купляти нову. Хоча вона 3+, нам потрібно вже щось посерйозніше, але ні, ні, він сказав тільки цю і все. Думаю, ну добре, добре, вже візьмемо. 50 мл, 30 гривень, досить бюджетно. Далі я ще взяла собі фарбу. У мене на коріння є сйоз, там трошки більше половини, а на кінчики, так як вже весна, я без шапки, хочу повністю все волосся, на цей раз повністю все волосся зафарбувати, тому взяла таку звичайну собі бюджетну, це, в принципі, на кінчики волосся, щоб мені вистачило. Чорний колір, 40 гривень. Також. І це подарунок доньці на 8 березня, хоча сьогодні і 6, але вона мені показала, що вона хоче саме цей парфюм. Ми зайшли і її придбали. Кажу, нічого страшного, якщо я куплю тобі раніше, тому що п'ятниця-субота у мене дуже робочі дні, і мені потім після роботи йти по Євам не сильно хочеться. Кажу, ти не проти, якщо купимо зарання? Ні, не проти. Все, пішли, купили. 199 гривень. Зараз такі парфюми відкривати вже не буду, тому що вона зараз на вулиці. Але я вам вставлю фотографію, як вони виглядають у відкритому вигляді. Аромат приємний, мені ще дуже сильно сподобався з фісташкою. От я, як на себе, як на свій смак, то я б взяла б, звісно, собі з фісташкою. Вона захотіла саме Apple Fresh, яблучний сік. Але також аромат приємний, свіжий і такий трішечки з кислинкою. Ну, не знаю, спробуємо, як воно буде пахнути на тілі. І ще у них там акція зараз, якщо ви берете два парфума, то третій в подарунок. Я, в принципі, могла б взяти Apple Fresh і той собі фісташковий і якийсь іще один взяти в подарунок. Але вже після оце цього всього, скажімо так, мій ліміт, який був виділений, був исчерпан.
Тому перелімічувати я його не стала. Ну, побачимо. Можливо, ще з фісташкою, у мене скоро день народження, я піду собі і куплю. Ще хотіла крем для обличчя, але забула. Зайшла і в Єву, і в Ватсонс, і всюди я його забула собі купити. Тому на днях, можливо, скоріш за все, це буде понеділок. Відведу Ілюшу в школу і, мабуть, піду якогось виберу собі кремушка для обличчя, можливо, вже й візьму собі фісташковий такий смачненький, дуже мені сподобався аромат, і така ціна за 90 мл – це взагалі смішно. Кажуть, що вони досить стійкі. Тому ось так, от такі у нас закупочки, трішки потратились, та все про все у нас обійшлося 2,5 десь тисячі, але це було виділено, скажімо так, на потреби і на 8 березня. Тому ось так от. Ось такі у нас покупочки. Ну і далі зустрінемося у влозі. Покупковому, мабуть. До речі, ще не перший день, вже хочу вам розповісти про ось таку знахідку. Це новинка гелів для душу, які продаються в червоному маркеті від їхнього бренду My Secret. Я вже не вперше беру від цього бренду усілякі там засоби. Це з'явилися у них новинки. Гелі для душу — це цитрус, є ще з блубері, тобто з лохиною, і є ще з малиною, здається. Були вони на акції 29 гривень за, на секундочку, об'єм, скільки тут, здається, 500 мл. Ішла, я хотіла купити собі або блубері, або малинку. В результаті прийшла туди, і серед усіх ароматів мені дуже сильно сподобався цитрус. Він такий мені віддає цитрусовими карамельками, такими цукерочками смачними, трішечки з молочним таким ароматиком. Приємний, класний, ще й плюс дозатор, і така пляшечка, ну, в принципі, нічого так виглядає. І об'єм гарний. Не знаю, який він буде у використанні, тому що ми ще поки що його не ставили. Спробую, звісно, вам скажу, але, в принципі, аромат приємний. Хотілося б, щоб він хоча б при контакті з водою був таким самим приємним і не зникав. Я вже не прошу про те, щоб він лишався на тілі. Ну, а на крайній випадок, якщо все ж таки не підійде для тіла, то це класний буде, ну, як рідке мило будемо використовувати. В принципі, ціна адекватна, 29 гривень, це взагалі. Без акції вони коштують 39 гривень. Тому можете придивитися. Новиночка. Аромати приємні всі. Малинка взагалі бомба пахне, але мені більше всього сподобався цей цитрус, тому взяла його. Не знаю, ближче до спеки спробую його у використання.
Дівчата, у нас сьогодні понеділок і меню на понеділок. На понеділок і на вівторок, тут на декілька днів. Рисовий супчик на курячих спинках, отакий а-ля харчо, додала сюди томатику. Ну, скажімо так, харчо для бідних, тому що воно без картоплі вариться, там має бути свинина яловичина чи щось таке, у мене на курочки. Але смачний рисовий супчик, Ілюша сказав, що дуже-дуже смачно. Тут кастрюлька, Ілюша їв, чоловік їв, тут на декілька днів точно вистачить. Тут я ще зварила пюрешку на молочці і вершковому маслі.
Також не маленька така каструлька, я думаю, на декілька днів вистачить. Тут у мене коклети, це індичий фарш, цибулька, яйце, маночка, все, спеції. Така каструлька вже їли і Ілюша, і чоловік. І тут у мене відварила я 5 чи 6 бурячків з майонезом і з часничком. Перетерла це все, і буде такий салатик. Ми з донькою його дуже любимо і любимо на хліб, на чорний мазати його, така намазочка, нібито воно смачно виходить. Ну і ще я сьогодні хочу, типу на десерт, ближче до вечора, зробити не млинці, а оладки. Саме оладки. Я позавчора в Аврорі купила намазку шоколадну, типу нутели. І от тепер хочу до неї зробити оладки. Буде у нас така <laughs> десерт такий на вечерю. Всім, хто їсть, всім смачного, всім, хто готує, всім вдалих приготувань і гарного перегляду. Дівчата, у нас сьогодні 8 березня, з чим я вас всіх вітаю. Справжнього вам жіночого щастя, квітнути як квіточка і взагалі, щоб всі ваші заповітні мрії завжди здійснювалися. Миру вам і вашому дому, і хай Господь Бог вас береже. Приїхала я з роботи, і мене сьогодні діти привітали. Ось таку листівочку зробили своїми руцями. Тут сердечки, це все воно приклеєне. Боюся, що ненадовго. Це також намальовано і зроблено власноруч дітьми. Ну, я знаю, що це донька робила, це точно. І тут усе от так от виглядає. Це мене сьогодні вони ось так от привітали. А це ми вчора разом з Ілюшею робили для бабусі і для тітоньки. Сьогодні підемо їх вітати. Зараз він поїхав смажити святковий шашличок з мужичками, тому що вони нам сьогодні поляну накривають, скажімо так. О, залишки наших очумілих ручок. І підемо вітати бабусю і тьотю. Отак от. А ще сьогодні була в Аврорі, купила Ілюші пластилін м'який, тому що у нього твердий тільки в школі лишився. Потрібно йому для ліплення. 49 гривень віддала за нього. Такий м'якенький, ще й з ароматом має бути. Ось такими пластилінами він любить ліпити. А той, який такий дубовий твердий, як в наші часи був, то він таким не ліпить. Він у нього є в школі, лежить, я дивлюся, навіть він і не торкався до нього. А ось цей весь виліпив, той, що я йому купувала, то вже купила новий. Нехай ліпить, якщо подобається йому. Отак от ось такі у нас листівочки, тут також на два, тут підписано його руцями. І підемо трішки пізніше вітати. Ну і ще я купила, вже мишка валяється, купила ще два пакуночка, зібрали ми там маска для обличчя, полотенчико і шоколадка. Ось так от. Підемо святкувати 8 березня після роботи, чого і вам бажаю.
Чоловік мені також сьогодні презентував такі тюльпанчики. Ну, звісно, зранку вони були красивіші. Він мені дарував о 7 ранку їх. Ми приїхали на роботу, він побіг, купив, приніс швиденько. А так як вони день у мене простояли вже на роботі, скажімо так, на свіжому повітрі і на сонці, то трішки, звісно, воно не альо. Попросила його, щоб він купував мені саме такий вазоном з цибулинками. Поставила його в мисочку таку, тому що полила трошки, може краще стане їм. Просила з цибулинками, тому що, ну, звичайні тюльпани, вони б до кінця робочого дня зав'яли, як оці, бачите, хоч і вазон, але все одно вони трішки подохли. А такі, принаймні, я їх потім зріжу. І тут, до речі, ще один отакий є. Я їх потім зріжу, залишу цибулинки і висажу на дачі. І, можливо, на наступний рік у мене вони будуть рости. Не знаю, будуть чи не будуть, ну, принаймні, я спробую. Ось так от. Отакий у мене подарунок від чоловіка і від дітей. Ну, ще я вам розповідала, що він мені скидав гроші на карточку на мої потреби. А тепер мені жалко витрачати ці гроші, бо вони вже на мої карточки, значить, це ж мої гроші. Не знаю, не знаю, що робити. <laughs> Треба собі крем для обличчя все ж таки придбати. Все ніяк я не можу дійти. А ще в мене тонік закінчується. Ну і, в принципі, все. Ну, це ще добре, це ще я собі дозволю, решту залишу, потім витрачу.